Привіт, як настрій? В мене особисто чудовий, адже на дворі літо. Я люблю дуже цю пору року. Море, сонце, пляж. До речі, а ви вже спланували свій відпочинок? Ви придбали літні аксесуари та сонцезахисні засоби, які так необхідні на пляжі? Саме про такі новинки ми зараз з вами поговоримо, які представлені в каталозі номер 8 компанії Оріфлейм. Обличчям каталогу є бізнес-леді, відома телеведуча, сильна, енергійна, весела жінка. Це Тіна Канделакі. Вона представляє нову туалетну воду Power Woman. Саме такій особі підходить ця туалетна вода. Жінці-лідеру, яка знає, чого хоче в своєму житті. Скажи прощавай пігментним плямам, скажи привіт рівному тону шкіри. Якщо ваша шкіра схильна до пігментації, ці новинки саме для вас. Денний крем, який містить екстракт щавлю. Щавель висвітлить вашу шкіру, а сонцезахисний фактор захистить шкіру від пігментації. А нічний крем продовжить дію денного крему. Ви спите, а крем працює. А ви знайомі з туалетними водами від Саме? До речі, ви можете попробувати новинку слідуючого каталогу, вже придбавши тестер в цьому каталозі. Це аромат бестселер в новому виконанні. Нові креми для рук. Зволожуючий та укріплюючий. Зволожуючий підходить для нормальної та сухої шкіри, глибоко зволожує вашу шкіру і підтримує водний баланс. А укріплюючий доглядає за шкірою рук та вашими нігтями 24 години на добу завдяки маслам гарбуза та вітаміна Е. Ви знаєте, що зубна паста від Оріфлейм рахується найкращою серед зубних паст, які представлені в Україні. Просто вона так не рекламується, як рекламуються інші зубні пасти по телебаченню. Ось новинка 2 в одному: чистота і свіжість. Це зубна паста, яка містить мінерали морських водорослей та фтор. Це зубна паста, гель і ополоскувач для рота в одному тюбіку. Ця паста рекомендована Шведською асоціацією стоматологів. Оновлена серія Optimals. Зустрічайте очищаючі засоби та тоніки оновленої серії. Тепер ви можете підібрати по своєму типу шкіри.
У вас буде чиста зволожена шкіра. Ви ефективно будете удаляти макіяж. Завдяки цим засобам ви пом'якшите і заспокоїте свою шкіру. Вам сподобається. До речі, а ви знаєте, що перед нанесенням крему обов'язково шкіру треба очистити та протонізувати? Getaway – це нова жіноча туалетна вода. Легка, свіжа, жіночна. До речі, ця серія обмежена, зверніть увагу, тому поспішайте її придбати. Флакончик 30 мл дуже зручний в дорозі. А ви хочете мати літній манікюр в середземноморському стилі? Тоді ці шикарні яскраві відтінки саме для вас. Голлівудська актриса Малін Акерман представляє гелеву підводку для очей. Це вугольно-чорний колір, який м'яко і чітко наноситься спеціальною кісточкою. Інтенсивний чорний колір і стійкі чіткі лінії до 24 годин. В каталозі також ви можете почитати рекомендації від офіційного візажиста компанії Оріфлейм Йонаса Врамеля. 12 кольорів, серед них 3 нових тіней для вік, всього за 15,90. В лаконічних коробочках, універсальні базові кольори. Придбайте кілька штук і щодня змінюйте свій образ. А це сочний освіжаючий десерт для втомленої літньою жарою шкіри обличчя та тіла. Зволожуюча маска для обличчя та тонізуючий крем для обличчя та тіла в великій упаковці для всієї сім'ї. Запах кавуна неперевершений. А ось новинки серії по догляду за ногами. Це чудові засоби, які доглядають за вашими ногами, пом'якшують, живлять, освіжають шкіру ніг. Ви завжди будете готові до літніх пригод. Ви вже, певно, знайомі з очищаючими засобами для інтимної гігієни Фемінель. Попробуйте новинку цього каталога з тонким ароматом піона. Кремова текстура не містить мила, подарує вам комфорт та впевненість на весь день.
А ще на нас чекають акції та унікальні пропозиції каталога. Інновація в світі губних помад. Унікальна трьохслойна помада з 3D-ефектом. Три відтінка в кожній помаді створять сяючий колір, виразний контур та хвилюючий об'єм губ. Таку помаду ви можете придбати зі знижкою 50% при замовленні на 63 гривні з цього каталогу. Літня прогулянка, пляжний відпочинок не обійдуться від таких аксесуарів, як сумка з романтичним дизайном та пляжний солом'яний коврик від модного дизайнера Валерії, яка стверджує, що оранжевий – це мегатренд сезону. Ці аксесуари ви можете придбати зі знижкою 60% при замовленні на 150 гривень з каталогу. А таку веселу косметичку ви можете придбати всього за 16,90 при купівлі любого крему від пігментації. Хочеш продемонструвати чудовий смак? Шикарна чоловіча туалетна вода Giordani Gold. При купівлі такої води ви отримаєте в подарунок дезодорант або бальзам після гоління. Якщо ви в минулому каталозі зробили замовлення на 105 гривень, то в цьому каталозі ви маєте додаткову знижку на засоби по догляду за шкірою обличчя. Такі засоби відмічені в каталозі зірочкою. А ось такий набір пилок для нігтів з яскравим дизайном для хорошого настрою ви отримаєте всього за 1 гривню при купівлі любих двох продуктів по догляду за ногами. А зараз аксесуари. Ефектний імідж для стильного відпуску. Модна сумка з красивим дизайном, леопардова пов'язка на голову і трендові окуляри. Ти неперевершена. А це доповнення до колекції «Ніжність тропіків». Парео, термосумка, косметичка, шльопанці двох розмірів. Саме так виглядає літо. Шикарний сяючий образ. Бути в центрі уваги так легко. Новий модний сезон дарує ексклюзивні форми, стильні текстури і чаруючу яскравість коралового. Поспішайте, випуск обмежений. Задоволення для тіла та відпочинок для душі. Подаруйте собі кілька приємних та корисних хвилин. Масажери знімуть напругу, стимулюють кровообіг і піднімуть вам настрій.
А ця серія подарує вам відчуття комфорту. Крем для рук, який залишить на руках ніжний аромат. Мило з чутливим ароматом туалетної води. Сама туалетна вода та окуляри в трендовій оправі з золотистим декором. Це саме те, що тобі потрібно. Ну ось і все. Але це ще не кінець. Багато ще чого нового і цікавого можете знайти для себе в каталозі, який можете переглянути за адресою orizone.in.ua. Попробуйте продукцію Оріфлейм, і в неї ви закохаєтесь назавжди.